Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у нас корисна заготівля на зиму – чорниця у власному соку. Чорницю перебрати, промити холодною водою та висушити. Якщо ви особисто збирали чорницю, то цей етап можна пропустити. У сухі стерилізовані банки накладаємо чорницю по плечі банки. Робимо це обережно, щоб ягоди залишилися цілими. В кожну банку насипаємо по одній столовій ложці цукру. Стерилізуємо від моменту, як закипить, п'ятнадцять хвилин. На дно ємності викладаємо рушник чи тканину. Води наливаємо по плечі банки. Десь на половині процесу чорниця почне пускати сік і зменшиться в об'ємі. Як тільки це відбулося, в кожну банку досипаємо чорницю, щоб знову заповнити їх доверху. Якщо цього не зробити, то отримаємо наполовину пусті банки. Герметично закриваємо кришками, перевертаємо та в такому положенні залишаємо до повного охолодження. Зверху можна прикрити рушником. Зберігаємо у сухому прохолодному місці.